Привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць 2023 року. В жовтні у нас будуть два затемнення, коридор затемнень, і цей місяць буде просто неймовірно сильно енергетичний. Бажано всі свої емоції тримати при собі, тому що під час коридору затемнень не приймати якихось важливих рішень, адже затемнення, воно на то і називається затемнення, що у нас ситуація не зовсім ясна. Або якщо ви приймаєте якісь серйозні рішення, то ви маєте бути на 1000% впевнені, що ви хочете це робити. Одно затемнень буде сонячне перше, воно буде на вашій осі Овен і Терези, і воно відіграється в вашому першому сьомому домі, це ви і ваші партнери, так, партнери в коханні, партнери в бізнесі, де, ну, це люди, з якими ми контактуємо. Тому у вас тут можуть якісь дуже серйозні ситуації початися, прояснитися. І потім у нас буде коридор затемнень 2 тижні, і після цього у нас буде останнє затемнення, друге затемнення, вони завжди по два. В Тельці. Це буде останнє затемнення в Тельці, і воно ще так встрясе тільців і скорпіонів. І також воно буде відіграватися так у тельців і скорпіонів у першому і в сьомому домі, це вони і їхнє оточення. Ну що ж, що ще хотіла сказати? Затемнення, наскільки вони сильні? Затемнення діє вже за місяць до затемнення і місяць після. Обидва причому. І оці 2 тижні, вони найсильніші. 2 тижні до затемнення, 2 тижні після затемнення. І коридор затемнень чому такий є важливий і сильний період, так, коли все у нас якось неясно, тому що у нас накладається одне затемнення, так, яке ще фонить 2 тижні, і друге, яке фонить уже наперед 2 тижні. І воно одно на інше накладається, і енергії можуть бути просто бушувати, і ви себе можете дуже так странно почувати, це нормально. Ну що ж, давайте дивитися тепер, що вам скажуть карти Таро на жовтень. І перша карта для Овна на жовтень місяць. Паж мечей. Починаємо ми з якогось, або ви будете за кимось слідкувати, або за вами буде хтось слідкувати. Дуже добре тут вам потрібно розібратися, можливо, з якимось навчанням, може підете, так, на якесь навчання, почнете щось, відріжете від себе когось. Тут уже у нас такі енергії досить серйозні, але вони ще такі дуже початкові. Тому що пажики у нас загалом це Ці люди, які хотіли би щось, так, вони би хотіли чогось досягнути, але це тільки ще самий-самий початок. Якщо ви йдете на навчання на якесь, якщо ви будете тут чомусь так хочете чогось навчитися, то ви ще дуже зелений, або якщо ви навіть починаєте якийсь бізнес і ще щось, вам потрібно вкладати максимально зусиль, максимально енергії і часу вчитися, щоб діло це пішло у нас, ну, щоб це діло вам пішло в правильне русло. Тому що по пажам тут можуть навіть ваші діти програватися, так? Можливо, діти вирішать, куди вони хочуть йти, ким вони хочуть бути, ким вони хочуть, куди вони хочуть йти вчитися, і ви тут будете їм допомагати. І пажи – це також інформація. Може вам прийти якась нова інформація на рахунок документів або на рахунок вашого здоров'я. Давайте далі. І ще одна карта. Угу. Карта для Овна. Диявол! Ого, нічого собі, оце у вас енергії вже. Ну, диявол у нас, давайте почнемо спочатку з якогось, так, з негативу. Диявол – це у нас всі прив'язки. Можете тут, можливо, ви тут будете відмовлятися від якихось ваших шкідливих звичок, так, це куріння, алкоголь, це може бути навіть диявол, це може бути якісь таємні сексуальні зв'язки. І це все або висвітлиться, або ви будете відмовлятися від цього всього. Також ви можете тут, можливо, закінчити, покинути когось і почати, знову ж таки, працювати на себе, так, до кого ви прив'язані, і ви дуже довго не могли залишити цю роботу, або ви не могли переїхати з одного місця в інше. Тут у вас буде шанс, тут у вас, але вам буде досить таки тяжко, вам потрібно буде проінформуватися дуже добре, як правильно все зробити. Ну і диявол – це, знову ж таки, у нас програються всі державні структури. Ви тут можете мати з ними справу, або у вас так, хтось буде вами маніпулювати. Тут будьте обережні, щоб вами не маніпулювали, не давайте. Або будете тут, знаєте, до чогось будете прив'язані, можливо. Ви самі захочете в щось влізете, до чогось прив'яжетеся. Ну, тут бажано, навпаки, визволятися від цього всього. І по дияволу у нас також програються люди, які будуть вам пропонувати щось, якісь, можливо, не то що афери, але якісь такі сумнівні варіанти розвитку подій, то краще на це не погоджуватися. Аж допоки ви не в цій сфері і ви точно не знаєте, як з цим всім, як це все розрулювати. Далі.
Так, це можуть бути пропозиції. Рицарь кубків падає. От у нас якраз рицар, який пропонує. Будьте уважні з цим рицарем, адже він дуже гарно вміє розказувати, але справ не робить. Цей рицар, він може, ну, так як він поруч з дияволом, то, скоріш за все, тут будуть якісь такі сумнівні пропозиції. Але також це може бути людина, яка вам навпаки допоможе вилізти, так, із цього ви вирішите нарешті звільнитися, ви вирішите почати все наодинці, і тут у вас будуть навіть якісь люди, які вам будуть допомагати, але не надійтеся, знаєте, що тут вам будуть пропонувати якісь конкретні дії, хтось вам буде щось робити, возити. Ні, насправді тут будуть тільки такі обіцянки. Ну, це може бути, до речі, у нас рицар кубків і диявол. Це може програтися як секс, насправді, так, у вас може з'явитися якийсь кавалер або кавалерка для чоловіків, так, і у вас може програтися тут секс, але, скоріш за все, це все буде, знаєте, чимось іще таким неясним, чимось, у чому потрібно розібратися. І тут таки будьте обережні. Ну, кожен по своїй ситуації дивиться. Потім, що ще в нас рицар кубків? Рицар кубків – це все-таки просування, тому що рицарі у нас це завжди дорога. Можливо, ви тут кудись поїдете. Дорога буде досить спокійною, не спішіть нікуди, не потрібно, от як ви овни, пробиваєте ці стіни, навпаки, тут потрібно бути трошки м'якшими, спокійнішими. Якщо цей рицар стосується якихось ваших справ, то тут, скоріш за все, ваші справи будуть іти у своєму руслі. Ви не зможете зробити щось скоріше, бо вам треба скоріше, або навпаки щось може відкласти. Все, як воно має йти, так воно буде у своєму темпі йти. Ну що, далі. Карта для Овна на жовтень 2023-го. Десятка кубків. Ну, ви зможете тут досягнути своєї мети, ви будете дуже задоволені. Десятка кубків дає нам, знаєте, таку сімейну, можливо, ідилію. Ви поєднаєтеся зі своїми близькими, або ви тут потрапите на якесь свято, будете самі влаштовувати, чи вас будуть кудись запрошувати. В будь-якому випадку десятки в нас це завжди завершення, так, якісь справи ви тут все ж таки щось ви завершите, і ви будете цим дуже-дуже сильно задоволені. Ну і також на здоров'я карта десятка кубків, вона дуже хороша. Далі.
Уміреність. Старший аркан уміреність. Вам від чогось потрібно буде тут або відмовлятися, або, знаєте, себе у чомусь умірити. Можливо, так, ви підете на якесь свято, диявол також сюди, це буде алкоголь, багато алкоголя, будуть вам пропонувати, будете пити, веселитися, але потім потрібно буде очищати свій організм. Дуже добре в цей місяць, якраз ще в затемнення, робити якісь детокси, визволятися, так, відмовлятися від шкідливих звичок, кидати курити. Якщо ви на затемнення кинете курити, то це буде мінімум років на 9, а може і ще й на 18. То уміреність у нас також говорить про те, що не потрібно нікуди, знову ж таки, не потрібно нікуди спішити. Те, що я вам казала перед тим. Потрібно все залишити, щоб воно все йшло своїм темпом, нічого не підганяти. Можливо, хтось тут буде вам переливати з пустого в порожнє, і ви не зможете через це рухатися. Але тут попіклуйтеся про своє здоров'я по карті уміреність. Вісім пентаклів. З грошима все буде дуже добре. Ви тут будете займатися своєю справою, тою справою, яку ви вмієте робити. Так? Якщо ви тут вибираєте, чим би вам зайнятися, де би вам гроші заробити, займіться тим, що ви найкраще всього вмієте робити. Те, у чому ви є майстер. Ви можете йти тут на навчання, можете вчитися, ходити так до якогось майстра на навчання, або вже ви будете когось навчати справі і тут будете на цьому заробляти дуже хороші гроші. Тому що 8 пентаклів – це у нас ну, це дуже достойний заробіток, але заробіток за наші саме такий тяжкий тяжку фізичну працю. Адже ви досить таки довго цим маєте займатися, щоб тут щось уже на цьому зробити собі якесь ім'я. І тут, можливо, так, з картою уміреності вам говорить карта про те, що не старайтеся щось випригнути вище своєї голови, тут від чогось, так, просто собі успокойтеся, трошки відкладіть якісь, можливо, справи, не спішіть і просто займайтеся тим, що вам найбільше подобається. Ну, з грошима тут у вас буде все дуже добре. Далі. Карта для Овна на жовтень.
Імператриця. Старший аркан імператриця. Імператриця – це у нас вам може зустрітися жінка, така статусна, це може бути людина, яка знає, чого вона хоче, яка вже має якийсь досвід, яка має якийсь контроль. Імператриця у нас – це найголовніша жінка. Вона може дуже гарно там вдягатися, дивитися за собою, і вона тут, можливо, вам чимось допоможе або програється у вас тут, зустрінете таку жінку. Якщо це ви, то тут вам потрібно бути саме, знаєте, вкладайте гроші в себе, вкладайте в свій комфорт, у свою красу. Це і для жінок, і для чоловіків. Тому що потрібно завжди спочатку любити себе, себе задовольняти, а потім вже думати про все інше. Імператриця – це може бути ваша мама. Тут може програтися ваша мама і будуть якісь справи з нею пов'язані, або хто хоче завагітніти, хто хоче мати діток, тут це прекрасна карта саме на зачаття, то можете скористатися моментом. І також ви можете завагітніти якоюсь ідеєю. У вас з'явиться щось, так, якийсь план, і ви будете виношувати, вам потрібен буде час, так, знову ж таки, не спішіть, вам потрібен буде час, щоб виносити цю ідею і щоб вона зріла. Ну і фінанси, імператриця на фінанси – це прекрасна карта, з фінансами у вас все буде добре. Вісім мечей. Ось, ніби, знаєте, вісім мечей, карта страхів і карта, можливо, якихось блоків, зупинок. Тут або вас буде хтось зупиняти, або так, якісь плани, якісь ваші трошки призупиняться, або це ваші страхи. Це карта на страхів і саме страхів таких надуманих, придуманих. Насправді, воно не так. Насправді ситуація, це ви бачите ситуацію таким чином, це ви її сприймаєте таким чином. Ваші, тут, бачите, дівчина, вона дивиться на себе в дзеркалі, і вона ніби зв'язана по рукам, очі зав'язані, але насправді цього нічого немає. Це всього лише у вашій уяві. І тут вам потрібно буде побороти якісь ваші страхи, якісь ваші блоки, які ви просто, знаєте, іноді ми на себе накладаємо якісь блоки, тому що нам так зручно, тому що ми не хочемо, навіть наш мозок, він дуже лінивий, він не хоче прогресувати, йому добре там, де він є. І тут у вас навіть якісь ваші ілюзії, ваші страхи, це може бути всього лише таким вашою уявою, якої насправді не існує, чисто для того, щоб ви Знаєте, щоб не обробляти якусь нову інформацію. Отут над цим подумайте, і потрібно це бороти. Або тут, <laughs> можливо, ви будете боятися, так, для чоловіків, ви будете боятися цієї жінки, ви будете думати, ні, я її не потягну, я не можу бути з нею. Насправді це просто ваші видумки, або якась тут ваша ідея, яка у вас зародилася, так? Ви будете думати, як я це все виконаю, як я це можу втілити в життя. Ви зможете, просто вам потрібно пропрацювати свої страхи. Далі. Королева кубків. Опана. Ну, дійсно, тут у вас або проявиться якась жінка водної стихії, це рак, скорпіон, риби, дуже такі ніжні жінки, які вас можуть вислухати. Це карта психолога. Отут якраз, якщо ви хочете якісь свої страхи пропрацювати, затемнення, прекрасний час для того, щоб піти до психолога і розібратися нарешті з якимись своїми навіть дитячими страхами, які сидять у вас уже років 10, може, а ще й більше, так? От королева кубків – це людина, яка може вас вислухати, яка може дати вам пораду. Вона дуже добре вміє слухати, вона вміє приголубити, вона вміє заспокоїти, вона знає, як правильно сказати, і вона дає енергію, саме заспокоєння. Далі, що може бути? Королева кубків тут може, це може навіть ваша якась подруга, мама, якась жінка просто проявитися, так, яка вам буде тут допомагати, яка вас буде витягувати. Тому що от якраз у нас такі дві імператриця і королева кубків у нас ідуть якраз от по обі сторони оцих ваших страхів. Тому тут будуть оці дві жінки або будуть вам допомагати, так, будуть вас витягувати, або це ваші страхи на рахунок, так, ви, можливо, закохаєтеся, завагітнієте, і ви будете боятися, а як буде далі. Тут нічого боятися, тому що все буде прекрасно по імператриці. І королева кубків, знову ж таки, жінка для кохання, яка, можливо, в вас закохається. Якщо ви жінка, ви можете закохатися. Якщо чоловік, то тут жінка у вас з'явиться. От якраз за цею, це вона дуже романтична. Тому чоловіки вам порада, можете використовувати будь-які квіти, поезію, якісь ухажування. От тут все дуже-дуже добре пройде. І знаєте, що ще? Можна тут йти і користуватися, так, зцілювати себе водою саме, емоціями, так, тому що вода – це у нас емоції, або емоціями себе зцілюєте, або тут ідіть десь ближче до води, і вона допоможе вам зцілитися. Далі.
Карта для Овна на жовтень. Туз жезлів. Туз жезлів. У вас буде якась можливість. З'явиться можливість почати якусь нову справу. У вас це також може бути так і вагітність, і початок, це якась ідея у вас буде. У вас буде достатньо енергії, щоб її втілити. Головне тут страхи свої пропрацювати. Ви зможете, так, в кінці до кінців, ви зможете відкрити оці двері, які у вас тут є. Ви зможете досягнути своєї мети. І тут ще вам можуть пропонувати якусь нову роботу, або ви будете так відкривати щось своє, починати щось зовсім таке нове, де вам потрібно брати все в свої руки. Далі. І вкладати багато енергії. Опана! Затемнення буде на вас діяти. Карта кармічна випала, найкармічніша, така серйозна карта. Це карта Верховний суд. Насправді ця карта дуже хороша, адже коли вона випадає, вона дає нам можливість, навіть хочете ви не хочете, але життя ваше змінюється і до кращого змінюється. Адже поруч у нас так ще туз жезлів, і оці ваші страхи, вони вас нарешті покинуть. Нарешті ви зможете з мертвої точки зрушити щось зовсім по-іншому, можливо, будуть змінюватися якісь ваші смаки. Так? Якщо ви завагітнієте, у вас будуть змінюватися смаки. Або якщо ви починаєте, то ви починаєте зовсім щось нове, по-новому, перероблюєте взагалі повністю все, зміняться якісь ваші, можливо, внутрішні принципи, те, що ви відчуваєте, як ви бачите цей світ. По карті Верховний суд у вас можуть програватися якісь судові справи, так, будете вирішувати, можливо, якісь питання з документами, або будете тут, знаєте, можете очищатися навіть від чогось, щось може закінчитися повністю. І ви можете відрізати від себе якихось людей, закінчити, завершити якісь тут справи. Головне це ці переміни, їх приймати і самим приймати рішення і робити це. Тому що якщо ви ігноруєте карту Верховний суд, і ви нічого не змінюєте в своєму житті і не приймаєте якихось важливих рішень, і нічого так не хочете досягнути якихось більшої якоїсь мети, то вас тут просто заставлять по Верховному суду. У вас просто почнуться зміни, так? Ви можете, якщо ви самі будете приймати ці рішення, то ви просто будете підніматися все вище і вище. Якщо ви не будете приймати рішення, ви будете так від цього всього абстрагуватися, казати ні-ні, це нічого, і будете залишатися у цих своїх страхах, то вас просто через негатив, через мінусові енергії вас будуть Піднімати наверх. Так, вас будуть опускати максимально вниз, щоб ви відштовхнулися і піднялися наверх. І остання карта. Ну, сильний у вас місяць, овни. Сильний. Остання карта для овна на жовтень. Це у нас рицарь мечей. Рицарь мечей. Будете тут, ну, взагалі, рицарь мечей дуже швидка карта. Все буде якось дуже, так, під кінець місяця все якось піде дуже швидко. Або у вас буде якась така швидка дорога кудись туди і назад. Або хтось до вас приїде, якісь, можливо, ваші родичі, або якісь ваші друзі, і ненадовго. Це буде дуже швидко. І рицарь мечей, це також у нас можуть бути якісь сварки, тому тут будьте обережні, по Верховному суду точно ні з ким сваритися не потрібно, залишайте, будьте навпаки спокійні, залишайте все в якихось таких більш-менш стабільних, старайтеся бути енергіях. Ну і саме в цій колоді, це 78 дверей, у нас тут рицарь мечей, він старається пробити якісь двері, так, вони ніби зачинені, і він з усієї сили старається їх пробити. Можливо, вам тут потрібно буде так прикласти якихось зусиль саме і тут двері, і там двері, так. І тут ви збираєтеся їх відчиняти, і тут ви їх відчиняєте, у вас все вийде. Ви по цих двох картах, ви точно їх відкриєте, і по Верховному суду також. Окей. Так. Террі, баста! Як завжди, я роблю розклади, і у мене всі собаки починають гавкати. Так. Ну і остання колода – це оракул для овнів. До речі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Я буду вам дуже вдячна. Можете ділитися відео зі своїми друзями, кому цікаво. І якщо хочете записатися на консультацію, так, всі питання приватні, які, можливо, вам цікаво, то можете писати мені в Директ Інстаграму, ви знайдете Інстаграм в описі до цього відео. Ну і давайте вже Дивитися поради для Овна на жовтень 2023-го. О, та все у вас тут буде добре. Процвітання і достаток. У вас головне прийняти це процвітання і достаток, так? Тому що, можливо, ви тут боїтеся якогось прогресування саме, можливо, ви боїтеся відповідальності. Отут потрібно прийняти, так, відповідальність на себе і не переживати. Все у вас, ваші справи всі будуть просуватися дуже добре. Ви маєте енергію, ви маєте ресурси, так? Головне тільки від страхів своїх страхів позбутися, і тут ви зможете досягнути дуже високих, так, вершин. І ще карта для Овна на жовтень. Так, слухай мудрість. Прислуховуйтеся, можливо, вам потрібно послухати чиїсь поради, або навіть, можливо, десь почуєте, знаєте, якісь інсайти зловите, або десь по дорозі будете йти, почуєте, вітром вам принесуть якісь фрази або ще щось, то тут знімаємо наушники і слухаємо уважно. Хтось вам може так, знаєте, поміж розмови щось вам сказати. Прислуховуйтеся до всього, що ви чуєте, тому що деякі слова, так, деякі фрази можуть бути для вас дуже важливими. Ну і сильної вам, так, вам потрібно прикласти саме зусиль для роботи над собою. Вам потрібно провести роботу над собою. Все інше у вас є, буде, і ви зможете всього досягнути. Ось такий у вас вийшов розклад, дорогі овни, на жовтень 2023 року. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!